Всім привіт! Мене звати Каріна, це мій батько.
Selam, gagauzlar, benim adım Vasya.
І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке минулий час і як його використовувати в гагаузькій мові. Поїхали! Отже, минулий час в гагаузькій мові використовується для опису подій, які точно відбулися і які людина особисто бачила або пережила. Це час, коли ви розповідаєте про свої минулі дії або дії, свідком яких ви були. Як же в нас утворюється минулий час в гагаузькій мові? Отже, для цього в нас є спеціальні афікси минулого часу. Для початку поговоримо про
Dı, di, du, dü.
Вони приєднуються до основ, що закінчуються на голосні літери або дзвінкі приголосні. Також у нас є
Tı, ti, tu, tü.
Вони приєднуються до основ, що закінчуються на глухі приголосні. Давайте всі разом згадаємо, що таке глухі та дзвінкі приголосні в гагаузькій мові. Отже, глухі приголосні — це приголосні, які в нас вимовляються без голосу. Вони звучать майже як шепіт. Дзвінкі приголосні — це приголосні, які вимовляються з використанням голосових зв'язок. Звісно, тут також у нас є гармонія голосних. Якщо в нас в дієслові є букви То ми використовуємо закінчення Так само з буквами Ми використовуємо закінчення З буквами Ми використовуємо закінчення По аналогії ми використовуємо І закінчення
А, И, Э. Dı. О, У. Ду. Е, И. Ди. А, И, Э. Ты. О, У.
Закінчення
Ту. Е, И.
Закінчення Давайте з вами поговоримо про дієслова в минулому часі, розглядаючи різні приклади.
Ти.
Для початку візьмемо дієслово брати, яке буде звучати як Отже, щоб сказати брати в минулому часі для першої особи однини, ми будемо використовувати Це афікс минулого.
Almaa. Dı.
Чому саме такий афікс минулого? Тому що в корені цього слова в нас тверда голосна Саме тому корінь, Афікс минулого І особове закінчення, яке в нас показує приналежність.
А. Al. Dı.
Тобто ми говоримо «я взяв» або «я взяла». Ми говоримо про себе в даному випадку. Давайте поговоримо про дієслово з м'якою голосною літерою в корені, а саме про дієслово давати, яке буде звучати як Гагаузькою мовою.
Vermää.
Отже, дивимося, в нас є корінь В нас є афікс минулого.
Ver. Dı.
Ще раз нагадую, тому що в нас в корені є голосна м'яка Саме тому ми використовуємо І в нас є особове закінчення Яке показує, що я дав або я дала.
Е. Ди. Mı.
По аналогії ми утворюємо дієслова в минулому часі інших осіб однини і множини. Давайте з вами розглянемо дієслово йти, яке гагаузькою мовою буде звучати як І в корені цього слова в нас закінчується на приголосну Саме тому ми з ним будемо використовувати афікс минулого Давайте подивимося детальніше.
Gitmää. Ты. Ти.
Отже, наш корінь — це Наш афікс минулого — це Особове закінчення буде звучати як Тобто я пішов або я пішла.
Git. Ти. Mı.
По аналогії ми будемо працювати зі всіма особами множини і однини. Давайте з вами поговоримо про заперечення в минулому часі в гагаузькій мові. Отже, для заперечення в минулому часі ми додаємо частку Або частку перед нашим афіксом минулого.
Ma. Me.
Якщо корінь містить задні голосні,
A, I, O, U, E.
використовується тверда частка.
Ma.
Якщо ж корінь містить передні голосні,
E, I, Ö, Ü, Ya.
використовується м'яка частка Давайте з вами розглянемо на прикладі дієслова «брати», яке буде звучати як Отже, в дієслові «брати» в нас є тверда голосна.
Me. Alma. А.
Саме тому ми використовуємо заперечувальну частку а не Отже, детальніше.
Ma. Me.
В нас є корінь, в нас є заперечувальна частка, афікс минулого І наше закінчення, яке показує, що ми говоримо саме про себе.
Al. Ma. Dı. Mı.
Тобто я не взяла або я не взяв. Давайте з вами також розберемо дієслово «давати», яке звучить як Як ми чуємо і бачимо, в корені цього дієслова ми маємо м'яку голосну, саме тому ми використовуємо заперечувальну частку, яка теж звучить м'яко, як скрипочка.
Vermää. E. Me.
Отже, тепер подивимося на це слово детальніше. У нас є корінь, в нас є заперечувальна частка, афікс минулого І наше закінчення особове, яке показує, що ми говоримо саме про себе.
Ver. Me. Di. Mı.
Тобто я не дав або я не дала. Тобто все разом з твердою заперечувальною часткою буде звучати як я не взяв, я не взяла і з м'якою заперечувальною часткою як я не дав, я не дала.
Almadı. Vermedi.
І так само ми працюємо з нашими іншими особами однини і множини. Давайте поговоримо з вами про те, як ставити питання в минулому часі. Щоб запитати, чи щось сталося в минулому, використовуємо питальні частки, а саме
Mi, mı, mu, mü.
після дієслова. Отже, наша формула дуже проста. У нас є дієслово в минулому часі, наші питальні частки
Mi, mı, mu, mü.
І особові закінчення. Звернемось до прикладів. Отже, правила вибору запитальної частки. У нас є їх всього чотири. Перша – це Вона використовується після дієслів, в яких є голосні.
Mı. A, I, E.
Також у нас є Вона використовується після дієслів, в яких є голосні.
Mi. E, I.
Також є Вона використовується після дієслів, в яких є голосні.
Mu. O, U.
І наша остання частка Вона ж використовується після дієслів, в яких є голосні.
Mü. Ü, Ö, Ya.
Давайте з вами спочатку розглянемо речення, де є дієслово з твердою голосною в корені. Ось, наприклад, речення «ти взяв» або «ти взяла» буде звучати як Так, тепер розбираємо саме дієслово.
Sän aldın mı?
В нашому дієслові остання голосна є Саме тому ми вертаємося до наших правил і дивимося, що з голосною ми використовуємо нашу частку Дивимося, чи ми все правильно зробили.
I. I. Mı.
Ще раз.
Sän aldın mı?
Так, все вірно. Рухаємося далі. Також у нас є приклад з дієсловом з м'якою голосною. Він бачив або вона бачила буде звучати як Отже, дивимося, що наша остання голосна є Вертаємося до наших правил і дивимося, що з ми використовуємо запитальну частку Саме тому все разом буде звучати як Отже, минулий час – це ваш ключ до ваших історій.
O gördü mü? Ü. Ü. Mü. O gördü mü?
Ви можете поділитися своїм досвідом і запитати в інших про їхній. Використовуйте правильні афікси минулого, формуйте минулі речення легко і розмовляйте гагаузькою мовою.
Lafedin gagauz dilindä dooru.